Сьогодні приготуємо неймовірно смачні капустяні котлети. Ви так смачно котлет без м'яса ще не готували. Приготуємо неймовірно смачні капустяні котлети разом. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Якщо тримаєте посту, то яйце можна не брати. Заливаємо подрібнену білокачану капусту на хвилин двадцять-тридцять. Заливаємо гарячою водою. Нехай специфічний капустяний смак змиється. Також кип'ятком заливаємо вівсяні пластівці або вівсяну крупу. Кип'ятку беремо стільки, скільки і круп. Ми міряємо однаковими склянками. Заливаємо водою і залишаємо крупи теж на хвилин двадцять-тридцять. Щоб краще розпарилася вівсяна крупа, то ми її ще й прикриємо. Тим часом дрібнемо моркву та цибулю. Цибулю нарізаємо кубиком, а моркву натираємо на терці і обсмажуємо на сковороді на олії. Ми овочі смажимо на високому вогні і весь час змішуємо кожну хвилинку через дві хвилинки. Підсмажили овочі і уже відсиджуємо через друшлячок капусту. Додаємо білокачану капусту і вміст сковороди ще смажимо хвилин п'ять-сім, теж на великому вогні. Не забуваємо вміст сковороди змішувати і помішувати. Смажимо до тих пір, поки капуста розм'якне. Посмажили вже овочі, готуємо фарш. У чашу поміщаємо смажені овочі, уже вівсяна крупа розпарилася. Додаємо вівсяні крупи у чашу. Води немає в чаші. Вівсянка всю воду вібрала. Змішуємо. Сюди можна додати й будь-яке м'ясо або гриби. Але у нас сьогодні найпростіший варіант капустяних котлет. Готуємо котлети без м'яса. Відразу ще у гарячий фарш додаємо мелений чорний перець, так він розкриє всі свої властивості.
Солимо за смаком та додаємо копчену мелену паприку. Додаємо ще й секретику. І з таким секретиком котлетки вийдуть ніби з м'ясом. Якщо не тримаєте посту, то додаєте ще й яйце. Яйце гарно скріпить усі інгредієнти докупи. Хоч гарно скріплює котлети і вівсяна крупа. Ретельно фарш змішуємо, перемішуємо і залишаємо його у холодильнику на двадцять-тридцять хвилин. Хоч можна такий фарш залишити і на ніч. Приготували фарш з вечора, а вранці готовий сніданок. Швиденько посмажили котлетки і вже смакуємо. Фарш не скисне, бо тут смажені овочі, розпарені крупи. Він тільки стане ще смачніший. Змішали фарш, накриваємо його і у холодильник. Замаринувався уже фарш. Манкою чи борошном регулюємо густину фаршу. А далі формуємо котлети. Мокрими руками виплескуємо котлети будь-якої форми та величини. Паніруємо заготовки і вже розігріваємо сковороду. Будемо котлетки спочатку обсмажувати. Котлетки викладаємо у розігріту олію і смажимо їх спочатку з двох сторін на великому вогні. Запечатуємо котлетки, щоб усередині були соковиті. Котлетки гарно тримають форму. Ось уже з однієї сторони обсмажили, перевертаємо котлетки на іншу сторону. На другій стороні теж посмажимо до золотавого кольору котлети, теж на великому вогні. Посмажили на другій стороні хвилинку, дві хвилинки і накриваємо кришкою і перемикаємо вогонь на нижче середній. Нехай котлетки смажаться ще на меншому вогні, щоб гарно просмажилися усередині.
Ще під кришкою хвилин п'ять посмажимо і з іншої сторони. Перевертаємо котлетки на другий бік. І так перевернули котлетки і знову накриваємо кришкою. Нехай ще протушкуються хвилин п'ять на нижче середньому вогні. Поки котлети тушкуються, приготуємо свіжого салату із огірків та помідорів. Додали ще й і ріпчастої цибулі, і петрушки, і все змішуємо, перемішуємо, і салат готовий. Котлети ще на сковороді, а вже так апетитно пахнуть, аж слинка тече. А котлетки вже пахнуть м'ясом. Приготували вже котлетки. Пора їх подавати до столу. Подаємо їх ще гарячими, хоч смачні вони і охолоджені. Ах, які ж апетитні у нас сьогодні котлетки. А з чим такі котлети подати до столу? А із будь-якими овочами. Можна і приготувати неймовірно смачного соусу. Як ми готуємо неймовірно смачний соус, на нашому каналі є відео. Смачні котлетки з овочевим салатом. Ах же й котлетки. І не скажеш, що тут і граму м'яса нема. Ось які котлетки усередині. Соковиті, ніжні. Це просто смакота. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні котлети, а вже й смачні капустяні котлети. Такі котлетки смакують усім, і дорослим, і дітям. Соковиті, ніжні, та ще й пахнуть м'ясом. Смачні котлети із капусти. Навіть діти добавки просять, а друзі просять рецепт. Смачного! Ах же й смакота! Котлети, котлетки!